Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником English with Smiling Sam 1, перший клас. І сьогодні ми продовжуємо з вами тему My Toys, мої іграшки. Lesson 2. Урок другий, сторіночка 54, page 54. Ну, але спершу давайте згадаємо, що ми вчили на попередньому занятті. На попередньому уроці ми з вами вивчили назви деяких іграшок. 1. This is a doll. Це лялька. 2. This is a ball. Це м'ячик. 3. This is a train. Це потяг. 4. This is a bell. Це дзвіночок. 5. This is a plane. Це літак. Також ми з вами співали пісеньку. Згадаймо її.
This is a doll, this is a plane, this is a train.
Look at this boy, he's got a toy. Look at the girl, she's got a bell.
Ding dong, ding dong.
Great. Чудово. Ну, а зараз виконаємо вправу 1. Listen and repeat. Послухай та повтори. Завдання 1. Що ми бачимо перед собою? Ми бачимо ялинку. Christmas tree. Дослівно, різдвяне дерево. Christmas tree перекладається як ялинка. Також ми бачимо двох дітей. We can see two children. Послухаймо завдання.
What is this? It is a Christmas tree. Look, it is red, pink and blue.
Окей, отже, хлопчик прийшов до дівчинки в гості. І він говорить: "What is this?" Питання "What is this" перекладається як "що це?" What is this? What is this? Що це? What is this? Що це? Скорочено його можна вислов сказати так. What's this? Тобто what та is скорочується до what's. What's this? Що це? What's this? Що це? Дівчинка відповідає: "It's a Christmas tree." Це ялинка наша.
Різдвяна ялинка. І вона називає колір, так, що it's red, pink, blue. Тут можна ще додати orange, yellow, white, black, тобто на ній кулі різного кольору. Отже, коли ми хочемо запитати, що це англійською мовою, то ми питаємо "What's this?" Що це? What's this? Що це? Повторили за мною. What's this? Супер! Що це? А тепер пограємо у гру. Номер 2 – це у нас "Послухай та заспівай". Спочатку давайте заспіваємо пісеньку. Слова пісні Red, Pink and Blue. Червоний, рожевий, синій. Red, pink and blue. Червоний, рожевий та синій. La-la-la, my colors are red, pink and blue. Наспівує ялинка ла-ла, так приспів робить: мої кольори червоний, рожевий та синій. Потім вона продовжує інші кольори своїх кульок описувати. Orange, green, brown. Orange, green, brown. La-la, my colors are. Мої кольори є orange, green, brown. Оранжевий, зелений та коричневий. Yellow, white and black. Yellow, white and black. La-la-la, my colors are yellow, white and black. Тобто ми спочатку співаємо кольори верхнього ряду, потім другого, а потім третього. Повторімо назву кольорів. Red, pink, blue, orange, green, brown, yellow, white, red. Прослухаємо спочатку аудіо цієї пісні, а потім відео.
Red, pink and blue. Red, pink and blue. La la, my colors are red, pink and blue. Orange, green and brown. Orange, green and brown. La la, my colors are orange, green and brown. Yellow, white and black. Yellow, white and black. La la, my colors are yellow, white and black. La la, my colors are yellow, white and black. Yellow, white and black. Yellow, white and black. La la, my colors are yellow, white and black. La la, my colors are yellow, white and black. What about me? Red, pink and blue. Red, pink and blue. La la, my colors are red, pink and blue.
Orange, green and brown, orange, green and brown. La la, my colors are orange, green and brown. Yellow, white and black, yellow, white and black. La la, my colors are yellow, white and black. La la, my colors are yellow, white and black. Yellow, white and black, yellow, white and black. La la, my colors are yellow, white and black. La la, my colors are yellow, white and black. What about me?
Good. Чудова пісня. Спробуйте її заспівати ще раз самостійно. Ну а зараз давайте ми з вами згадаємо те питання "What is this?" Що це? What is this? Що це? Називаємо спочатку іграшку, так, назву іграшки, а потім говоримо, якого вона кольору. Наприклад, it is a ball. It is a ball. Угу. І говоримо, якого він кольору. Кулька, да, вона. It is pink. Pink. Вона рожевого кольору. Далі. What is this? Номер два. Що це таке? У вигляді чого це ялинкова прикраса? It is a doll. It is blue. Це лялька, і вона синя. What is this? Що це? What is this? Що це? То це щось новеньке у нас. Rabbit. Rabbit. Новеньке слово, яке ми не вчили минулого разу. Rabbit – кролик. It is a rabbit. Якого він кольору? It is white. Він білого кольору. It is rabbit. It is white. Four. What is this? Що це? What is this? Що це? It is a plane. It is a plane. Це літачок. It is red. І він червоного кольору. Five. What is this? Що це? What is this? Що це? It is a robot. It is green. Це робот, і він зелений. Six. What is this? Що це? What is this? Що це? It is a bell.
It is yellow. Це дзвіночок, і він жовтого кольору. Спробуйте ще раз пройтися за кожним абсолютно, за кожною іграшкою, за кожною ялинковою прикрасою. Або пограти у гру. Треба взяти дитині, наприклад, якусь іграшку, а її співрозмовник питає: "What is this? Що це?" А дитина відповідає: "It is a doll." Так, це лялька. Good. Переходьмо зараз до нашого робочого зошита. У робочому зошиті нам треба listen and color. Послухати та розфарбувати. Ну, розфарбувати я не зможу, але я зможу хоча б прослухати разом з вами і допомогти підказати, в який колір розфарбувати нашу веселку.
Послухай та розфарбуй у відповідний колір.
1. Yellow. 2. Orange. 3. Red. 4. Green. 5. Blue.
Окей, отже, перше був у нас колір веселки, перший це yellow, жовтий, two, другий orange, оранжевий, three, третій red, червоний, four, четвертий зелений, green, та five, п'ятий blue, синій. Good. Вправа друга. Match color and say. Добери, розфарбуй та скажи. І так, this is a plane. <clears throat> What is this? Що це? It is a plane. And it is pink. Pink. Отже, plane у нас має бути pink, рожевий. So what is this? Що це? It is a bell. And it's yellow, жовтий. What is this? Що це? It is a ball. It is brown. Коричневий м'ячик. What is this? Що це? <clears throat> It is a train. Це у нас потяг. It is gray. Він сірий.
Сфарбуйте, будь ласка. Та проговоріть іще раз усно ці завдання. That's all for today. Наразі це все. На наступному уроці ми з вами продовжуємо вивчати алфавіт, літери K та L. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Goodbye, good luck, на все добре.